Ви на каналі PLAN, і сьогодні я буду показувати рантур хати на дереві. Заходимо всередину. І тут нас зразу зустрічають такі інструменти. Половина інструментів стоїть гільно в мене. О, ми отаке виконечко зробили. Собі файно. Отут собі можна закрити, щоб дощ не потрапляв всередину. Ну, тут ще буде треба доклеїти, доробити. Тут собі можна ноги покласти, отут, отак ще можна сюди. Отут полички такі. І тут полички, собі стіна запілена. Все, тут пилога підвісна. Оце тут сидіти. Таке.